Дякую. Я знаю, що ви зараз всі відчуваєте, тому що я відчуваю те саме. Я один такий, як ви. Я гордий, що я стою на цій сцені рядом з моїм народом українським. Тепер я хочу щось зробити на цій сцені. Послухайте мене, будь ласка, уважно, зробіть повну тишу. У нас є три лідери, які називають себе лідерами. Але вони ніяк не можуть визначити одного лідера, якого ми прагнемо. Лідера спротиву. Тихо, тиша. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто хоче, щоб був один лідер спротиву. Дякую. Я хочу, щоб вони всі побачили, що народ хоче одного лідера. І ще раз скажу: я не закликаю ні дій, тільки з законними методами, ніяких провокаторів, якими нас назвали деякі. Да? Всі ви знаєте, що таке автомайдан, і всі ви знаєте, що ми робимо для своєї країни. Ми стоїмо рядом з вами. Одного лідера нам потрібно, одного, щоб вони визначили, а не всіх трьох. Хтось повинен взяти на себе відповідальність, вийти і сказати: Я беру на себе відповідальність. От за тим ми і підемо. Хто погоджується, підніміть руку? Дякую. Оце мій народ. І ще хочу сказати. Ми, автомайдан, ми ні в кого не підтримуємо, ми незалежні, хай вони визначаються. А ми через пів години йдемо до Верховної Ради і будемо там стояти, поки всі ці депутати не приїдуть і не відмінять цей ганебний закон. Звертаю зараз до кожного депутата України. Ви, народні обранці, ви повинні зараз з нами стати біля Верховної Ради. Пліч опліч разом зі своїм народом. І ми будемо там стояти. Я вам обіцяю, будемо стояти скільки потрібно. Доки вони не прийдуть всі, дзвоніть кожному своєму депутатові на мобільний телефон. Нехай приїжджають. Я вірю, що в кожного з них і ще залишилася совість. Кожен з них має прийти, прийти в сесійну залу і відмінити. будь ласка, І ще раз повторюю: пів години, якщо вони не визначать лідера, який візьме на себе відповідальність, ми мирним шляхом нікого не закликають ні до яких дій. Мирним шляхом станемо навколо Верховної Ради. Всі, хто мене підтримує, беріть автомобілі. Приходьте, ми будемо стояти до останнього. Це наш останній, останній шанс. Повторюю, зараз або ніколи. Всі збирайтеся до Верховної Ради, будемо стояти, поки всі депутати не приїдуть. Приводьте їх, приводьте з силою, як хочете приводьте. але вони повинні показати, що вони народні обранці і зі своїм народом. Дякую. Слава Україні!